Води Сосюра Любіть Україну. Любіть Україну як сонце любіть. Як вітер. І трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть Годину ходим. Любіть Україну у сні й наяву яву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяне в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина. Одна. Як очі її ніжну карі. Вона у зірках. І у вербах. В кожному серцю ударі, у в ташині, В кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, на дитячій усмішці, в діочих очах і сякій у погляному шумі. І як та купина, що горить не згора, живе у стежках. У дібровах, у зойках гутків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих, пурпурових. Вогні канонат, що на схід женуть чужинці в зелених мундирах. В багнетах, що в смі пробивають там путь до весен і світлих, і щирих. Юнача, хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить. Не захоче тебе, коли ти не любиш в країну, любіть у труді, у коханні. В бою. В цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ви будете з нею.